Сьогодні у програмі «Небажане сусідство. Чому вишнівчанам заважає магазин?» Пільговики чи залишать їм безкоштовний проїзд? День скорботи біля пам'ятника воїнів-інтернаціоналістів шанували загиблих у Афганістані.
Щільна забудова, маленьке подвір'я та невелика крамничка. Поруч із цим будинком нещодавно відкрився супермаркет, проти будівництва якого, як розповідають жителі, виступали деякі з їхніх сусідів. За словами місцевого депутата та директора ЖЕКу, незадоволення вишнівчан тоді викликали додаткові прибудови до супермаркету, призначені для прийому товару. Їх же в результаті потім і зруйнували. Хвилював людей, кажуть, і так званий чорний хід із магазину, двері якого виходять на дитячий майданчик, розташований перед будинком. Але, кажуть, на щастя, співробітники ним користуються рідко. Товар надходить з іншої сторони будівлі. Нещодавно, як розповідає директор місцевого ЖЕКу, він отримав щодо магазину чергові скарги від декількох мешканців будинку. Незадоволення цього разу вже викликало невиконання супермаркетом зобов'язання перед мешканцями будинку. Виявляється, після перепрофілювання будівлі задня його частина залишилася без зовнішнього водостоку. Тепер уся дощова вода стікає на дитячий майданчик.
Дворі цього центру, де житловий будинок є, де розташовано дитяча, дитячий майданчик. І вода, сніг, коли падають з даху, попадають, звичайно, на цю територію. Ну, існують будівельні елементарні норми, що будується зовнішній водостік, і ці всі вода там і сніг коли тає, звичайно, воно відводиться в спеціальні міста і не заважає людям.
Таку вимогу депутат надіслав у вигляді письмового звернення до керівництва супермаркету. Термін виконання депутатського звернення, як відомо, складає п'ятнадцять днів. Ще однією вимогою, зазначає він, є переміщення контейнера для сміття, котрим користується магазин, але обслуговує чомусь ЖЕК.
Я попросив, щоб мені надали документи, на якому, на якій підставі було встановлено контейнер, ну, сміттєвий контейнер на нашому контейнерному майданчику. Але на сьогоднішній день, хоч я і залишив у своєму депутатському зверненні мобільний номер мобільного телефону, нема ніяких ні дзвінків, ні пояснень, ні бажання зустрітися та пояснити.
Мешканці ж будинку, виявляється, не всі чули про таку проблему. Більшість із них, кажуть, навіть раді такому сусідству. Адже тепер для того, щоб купити щось необхідне, варто зробити лише декілька кроків.
Претензій на особисто в мене немає. Єдина, в принципі, претензія – це трохи непоприбиране сміття ось тут біля клумби.
Разом із тим, як розповідають інші жителі будинку, нагальною проблемою для декого із їхніх сусідів є брак місць для паркування автівок. Його, кажуть, у результаті будівництва поменшало.
Ну, писали, що, що людям нема де паркувати машин, та ж тут машин стояло. М.
Вони собі поставлять, а вранці встають рано, треба їхати на роботу, зручно. Кажуть, треба на стоянку ставити. Так це ж треба вранці встати, дійти до тієї стоянки, де там ті машини. А так ось взяв свою машину та й, та й поїхав.
У самому ж магазині не на камеру запевняють, планують виправити ситуацію до встановленого для розгляду звернення терміну. За словами ж депутата, до виконання вимог, викладених у зверненні, залишилися лічені дні. У разі невиконання пообіцяв акції протесту. До міської ради міста Вишневого запросили приватних підприємців маршрутних перевезень, аби вирішити актуальні питання. Адже новий бюджет країни на дві тисячі шістнадцятий рік не передбачає компенсації при транспортуванні пільговиків.
Да я два человека как возил, я их буду возить э, до, до, до этого. Сколько я не буду тут это, существовать. Но не в этом же проблема на сегодняшний день.
Якщо будуть встановлені обмеження на кількість осіб, виникнуть проблеми з пільговиками, вважають перевізники, адже їх на сьогодні дуже багато.
К этому уже давно шло. Вот, но просто мы рассчитывали, что найдем общий язык и какое-то среднее решение, чтобы и с нашей стороны что-то уступить, и власть, чтобы что-то уступила.
Також на засіданні обговорили питання некоректної поведінки деяких водіїв на маршрутах, але імен не називали. Для першого разу. Перевізники ж вкотре пообіцяли провести виховну роботу зі своїми підлеглими.
Але є такі унікали там, що просто унікали. Вони можуть визвати людину вісім-дев'ять годин серед ночі, сказати: вийди, бо ти гроші не давала.
Між міською радою та перевізниками, що у дві тисячі тринадцятому році були укладені договори на пільгові перевезення пасажирів. На засіданні вирішили зберегти дію цих договорів і дещо переглянути їх обсяг.
Дошли э, до решения, что э, возить э, те каде- категории пассажиров, которые э, на данный момент э, э, расписаны законом.
На сьогоднішній день перевізники пішли на зустріч громаді і готові здійснювати протягом певного часу перевезення за власний кошт пільгових пасажирів. Проте це лише тимчасове вирішення питання.
Міська рада буде піднімати питання перед районною владою, перед обласною владою про передбачення коштів в бюджетах, наших місцевих бюджетах на компенсацію вартості проїзду. Проблема полягає в тому, що в місті Вишневому всі маршрути є міжобласними, тому що місто Київ є іншою областю за адміністративно-територіальним устроєм, а компетенцією вирішення питань щодо міжобласних маршрутів володіє виключно Київська обласна державна адміністрація.
Подібні засідання збираються проводити у міськраді мінімум раз на місяць, аби тримати ситуацію під контролем.
Колишні військові не приховують сліз. Хвилиною мовчання вшановують своїх побратимів. Біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам сьогодні людно. Афганці та просто небайдужі українці зібралися на мітинг «Реквієм», аби покласти квіти до пам'ятника та вшанувати їх пам'ять.
Это радость победы и потери боль.
Не стримує сліз і голова Вишнівської спілки ветеранів Афганістану пан Олег. Місто налічує немало військових, котрі загинули, хто на війні, а хто після, через тяжкі хвороби.
Кожен рік це свята традиція стала п'ятнадцятого числа до дня виведення радянських військ з Республіки Афганістан, вшановувати пам'ять тих бойових друзів, які не повернулися з тої далекої війни. І ми побудували в місті Вишневому за ініціативою Києво-Святошинської районної організації ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів, встановили цей пам'ятник на честь загиблим на війні в Афганістані. Своїми руками власне його побудували, всі наші члени спілки приймали активну участь.
Серед присутніх, схиливши голови, стоять і ті, хто потрапив першими на війну, і ті, хто побачили її останні дні. п'ятдесятип'ятирічний Микола каже, Афганістан сниться йому і по цей день.
Був я там, звісно, в Афганістана, показати, що там цю другу вишнівську школу. Попав я в Афганістан в сімдесят дев'ятому году, двадцять сьомого грудня, підняли нас по тривоги. А до цього я служив в Одесі, десантно-штурмова бригада. Сім суток везли нас поїздом з Кушку, сама южна точка Совєтського Союзу. Там нас построїли на плацу, сутки побули ми там. І сказали, ви йдете виконувати інтернаціональний долг.
Микола Власюк свого часу написав рапорт про допомогу виведення військ з Республіки Афганістан та одним із останніх залишив зону військового конфлікту. Наразі несе службу у зоні АТО.
Коли ми виводилися, стояли, охороняли газоперерабатувальний завод, який там качали тоді ще газ в Совєтський Союз. І охороняли совєтських спеціалістів, які там родовища нові відкривали. Колись було трошки по-другому, а зараз зовсім інакше.
Згідно з офіційними даними, останнім радянським солдатом, котрий залишив територію Афганістану, був генерал-лейтенант Борис Громов. Але насправді кілька тисяч радянських прикордонників та бійців спецпризначення залишалися в Афганістані ще до квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Безпосередньо саме виведення розпочалося п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. За цей час територію Афганістану залишили понад сто тисяч військовослужбовців. Загальні втрати ес ер ес ер у війні склали більше п'ятнадцяти тисяч загиблих та понад п'ятдесят тисяч поранених. Близько чотирьох сотень радянських солдатів та офіцерів досі вважаються зниклими безвісті. Афганістан втратив близько двох мільйонів населення. Левова частка смертей припала на цивільних, а саме жінок, дітей та літніх людей.
Всеукраїнський проект «Збережи сім'ю» спрямований на висвітлення актуальних проблем, вихованню молоді та формуванню людей важливості ролі сім'ї у суспільстві. Мета проекту – підняти цінності сім'ї на інший рівень та відродження родини на духовних, морально-етичних українських принципах. Координатор проекту Наталія Корнієнкова розповідає, що перший центр збереження сім'ї відкрили на сході України – у Краматорську.
Ми започаткували такий рух «Українські матері за збереження сім'ї». Ми провели великий семінар дводенний за підтримкою Міністерства соціальної політики, де з'їхалися фахівці з усієї України. двадцять чотири області були представлені, були двадцять чотири фахівця з областей України і ще тридцять п'ять людей, які просто приїхали, супроводжували.
Пані Наталія каже, що проект доволі об'ємний. Нині люди турбуються про те, як прожити, а розвиватися, вчитися не встигають.
Ефірний простір інформаційний, він більш політизований, аніж більш спрямований на те, щоб в родині, в сім'ї висвітлювати якісь потреби людини, які є сьогодні і зараз. Ми більш думаємо про те, який транш ем ве еф надав, аніж про те, що у нас на кухні в холодильнику є, так? Хоча це нас турбує більше, в яку школу дитина піде.
У команді проекту планують видати книгу для молоді «Абетка подружжя», навчальний посібник для психологів, проводити тренінги раз на місяць і зняти освітньо-художній дванадцятисерійний фільм «дванадцять стільців подружнього життя». Усе це збирається реалізувати протягом дві тисячі шістнадцятого року.